Херсонський хаб Івано-Франківську продовжує працювати та об'єднувати переселенців заради спільних благодійних справ. Ми розкажемо історії жінок з окупованої Херсонщини, які змогли реалізувати себе на новому місці. Олена з Нової Каховки вже рік як живе в Івано-Франківську. Тут навчає дітей та дорослих образотворчому мистецтву. В окупації провела півроку та зрозуміла, що жити під тиском неможливо. Серед її учні – переселенці з Херсонщини та Сходу. Їх роботи поруч зі світлинами херсонського фотографа Олександра Корнякова. Більшість з них про рідний дім.
Дітки малюють в різних техніках, дуже, дуже полюбляють акрилові фарби, це доросла група робить. От, молодші більше малюють гуаш'ю, кольоровими олівцями. А також у нас є там малюночки до е, календаря, який зробив е, Львівські дріжджі, свій фірмовий календар. На щорічно вони випускають, попросили, звернулися, щоб ми зробили ілюстрації. Дітки з задоволенням виконували.
Анна згадує, вперше прийшла у Херсонський хаб як волонтер, допомагала з гуманітаркою. Згодом змогла реалізувати тут себе і за основним покликанням, адже до війни була музикантом. Цьому навчає сьогодні і своїх учнів.
Майже всі діти в мене з окупації. Тобто у кожного є якийсь, можливо, психологічний зажим або ще якісь проблеми. Тож завдяки навіть цьому співу допомагає їм трошечки пожвавитися, розкритися і так само подивитися на світ очами музики.
До війни Анна співала з симфонічним оркестром, мала відправитися на лайнери у творче турне та не змогла залишити рідних, так і опинилася в окупації.
І просто зрозуміла, що я не зможу покинути своїх батьків на рік, а десь бути на якомусь кораблі і знати, що тут відбувається з нашою країною. Тож я залишилася тут. І навіть коли я вибралася з окупації, я зрозуміла, що я не поїду далі. Я <laughs> буду тут до останнього і повернуся після перемоги до себе додому. А вже тільки після цього буду думати, як нам <laughs> далі жити.
Ірина – одна з дорослих учениць Анни. Вона також волонтер, а до війни жила в Каланчаку. Приходить навчитись новому та знайти розраду для душі, говорить дівчина.
Угу.
Так, я теж займаюся. Дуже цікаво, дуже подобається. Аня у нас дуже гарний викладач, позитивний, завжди розуміє, може підсказати, як правильно, коли не так. <laughs> Може підібрати пісню, тому що інколи ти не можеш вибрати і приходиш і кажеш: Аня, обери мені щось таке, щоб я могла заспівати.
Творчість допомагає відволіктися, позбутися стресу та знайти внутрішні сили, щоб жити далі, говорять волонтери. Тут вони змогли знайти себе та створити коло підтримки. Та все ж кожна з наших співрозмовниць більше за все чекає на звільнення всієї Херсонщини, щоб повернутися і творити прекрасне вже в себе дома.